Вітаємо вас на каналі Izi_Auto Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось таку Шкоду Octavia, яка щойно приїхала з Нідерландів, повністю розмитнилася і готова до першої постановки на український облік. По цій машинці вона є без жодного підкрасу, в ідеальному стані, ніяких ні царапин, ні пошкоджень немає. Ось така гарна-гарна машинка. Вона у нас є дві тисячі сімнадцятого року з двигуном один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Вартість такого автомобіля чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Ось це відео ми робимо в додаток до фотографії в авторії, до оголошення в авторії. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі під відео. Ну і коротенько по машинці. У нас стоїть зимова гума Continental, сорок перший тиждень двадцять першого року. З достойним протектором в гарному стані. Дивимося, що вона у нас по салону має. Ось такі йдуть у нас комбіновані сидіння, перфороване кермо, скошене, приємне. Так, з пробігом чуть помилився, сто сімдесят шість тисяч у нас воно. Уже нова мультимедіа повністю стоїть. Маємо підігріви сидінь, бездротову зарядку до телефону. Ось такий вигляд в салоні. Дверні карти. Так. Переміщаємося на задній ряд сидінь. Тут теж усе достойно, гарно. Такий підлокітник маємо. Дверні карти. Фаркоп, приємна річ. Це голландський номер. Тут маємо подвійний коврик. Його можна з резиновою стороною повертати і такою войлочною. Тут у нас ремкомплект. Компресор, лампочки, крюк. Знак аварійний. З цієї сторони теж все гарно.
Пасажирське сидіння. Автомобіль ще не проходив хімчистку. Якщо не продасться так, то можливо і буде проходити ту хімчистку. Ось ви бачите стан автомобіля, в якому він приїхав, без детейлінгу. Дуже достойний стан. Тут у нас повний комплект всіх сервісів. В оголошенні буде там подетально пофотографовано. Вся повна історія. Пробіг на сто відсотків оригінальний, перевіряється будь-де. Ось ще він код можна, люди, хто захоче перевірити собі будь-де. Ось така машинка. Всім раді зустрічі. Кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте. Хто просто подивився, ставте лайки. Всім до зустрічі.